Помилки в польській мові, які вам захочеться зробити, якщо ви будете її вчити, які допускають більшість українців, тому що воно просто так нам натуральніше звучить, а по факту воно так не є. Будемо сьогодні розбиратися, як їх уникнути, не допускати. Обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. Будемо з вами вчитися в тому форматі, що я буду казати вам неправильну версію, і вам треба буде подумати, як же її змінити.
Окей.
І так, даю вам перше речення. Zrobiłam przyjacielu prezent. Я зробила другові подарунок. Звучить дуже натурально, правда? Але в польській мові, в чоловічому роді, коли ми кажемо «zrobiłam komu», «dałam komu», то дуже часто до саме слів, до іменників ми будемо додавати закінчення «ові», і правильна форма буде przyjacielowi prezent. Так само можемо powiedzieć oddałam komu kumplowi wszystkie pieniądze. Jako przykład. Питання, чи може бути закінчення «у», так як в нас є, наприклад, брату, коту, чи має бути всюди братові, котові. Насправді закінчення «у» є, воно є в визначених словах, але щоб не затягувати, ми ті визначені слова дамо вам в конспекті. Обов'язково його качайте, і там у вас будуть всі винятки з «у», всюди решта додавайте до чоловічого роду «ові». Kolejny przykład. Ludzie już nie takie jak były. Albo takie sąsiedzi są super. Тут вся річ в таке, таcy, byli, były. Тобто, коли ви плутаєте оні, оне. Що це таке, хто не знає. В польській мові вони – це різні вони, тому що існує така, ну не знаю, чи можемо ми це назвати дискримінацією, але якщо чоловік є, то є rodzaj męsko-osobowy і це oni. Тобто, якщо група, про яку ви говорите, в випадку людей, серед людей є і чоловіки, і жінки, якісь такі загальні групи, там професії, люди, слово, вони завжди будуть rodzaj męsko-osobowy oni. І вони по-інакшому відмінюються. Наприклад, ми не можемо сказати «таке ludzie». Чому? Тому що ludzie то oni, і з oni ми завжди використовуємо форму tacy. Tacy ludzie, tacy lekarze, tacy sąsiedzi, tacy, kto może jeszcze być, tacy nauczyciele. Завжди, коли в нас є можливість, що там буде присутній хоча б один чоловік, це завжди oni і це tacy. Так само jacy, jacy ludzie. Не можемо сказати Jakie. А от takie, jakie ми використовуємо, коли чоловіка нема, коли ми говоримо про жінок, про дітей, про предмети, про явища і так далі. Тому takie dziewczyny, jakie koleżanki і так далі. Тобто запам'ятовуємо, що е ми несемо до закінчення оне. Оне має букву е, і тому буде таке, яке. А от oni, то чоловіки там będą tacy, jacy. Наступні помилки. Часто допускають їх зі словами, які в польській мові закінчуються на ум. Наприклад, centrum, muzeum, archiwum і так далі. Ми не можемо сказати centrum handlowy чи stary, тому що це чоловічий рід. А практично всі слова в польській мові, які закінчуються на ум, будуть мати середній рід. Тобто centrum то ono, muzeum то ono, так само archiwum то також ono. І коли ви їх відміняєте, що цікаво, коли вони відміняються, вони практично не змінюються. Але коли ви додаєте якийсь прикметник, так, stary, handlowy і так далі, ми маємо звертати увагу на закінчення, тому що centrum handlowe для того, що centrum то ono, а всі прикметники в середньому роді мають закінчення е. Тому handlowe. Звертайте увагу, тобто коли ви чуєте слово з закінченням ум в польській мові, просто нехай у вас запала ще лампка і трошечки про нього подумайте, як же його правильно відмінити. А якщо не знаєте, то обов'язково просто перевірте, і тоді воно вам краще запам'ятається. Idziemy dalej i kolejny błąd, ten, który najbardziej mnie wyprowadza z równowagi, тобто це помилка, яка е, мені найбільше в вуха кидається, і е, ті люди, які з боку мене вчать польську, <laughs> їм дістається. Чужих я, звісно, не поправляю, і загалом е, поправляти при кожній можливості то погано. Дістається просто людям, які біля мене, <laughs> саме через цю помилку. Е, що це за помилка? Дивіться, якщо я зараз скажу, що я wczoraj była u lekarza. Здається, ну блін, все класно, все логічно, все так красиво звучить, речення добре.
Не ведіться.
Але насправді ні. Тому що ми забуваємо за правильні закінчення в дієсловах. Так, była, robiła, chciała. В польській мові кожна особа має своє закінчення. Чому вони так часто упускають особи, упускають займенники? Вони не кажуть «я była u lekarza». Вони кажуть «byłam u lekarza», тому що це правильна форма. Była, robiła, chciała – це завжди вона. Тобто це про третю якусь там особу, про якусь людину зовні. Якщо я, то byłam, chciałam, robiłam, myślałam, zarządzałam і так далі. В нас є закінчення «łam». У випадку чоловіків це буде закінчення «łem». Так? Ми не будемо вже туди Глибше заходити. Так само, коли ми звертаємося до когось, ми не питаємо, gdzie ty była, tylko gdzie byłaś, тому що аж закінчення і так нам каже, що ми звертаємось до когось на ти, тому що воно присутнє лише в особі ти. Якщо ми говоримо е, про множину, також я чую форми, що no, my byli nad morzem. Nie może tak być, bo byli to tylko oni, a my to byliśmy. Завжди особа ми в польській мові при відміні дієслів буде мати закінчення ми. Byliśmy, robiliśmy, chcieliśmy, так само в часі teraźniejszym my jesteśmy, jemy, robimy і так далі. Тобто запам'ятайте також, <laughs> niech вам ще лампка запала. Коли ви чуєте і маєте особу ми, пам'ятайте, що дієслово має завжди мати закінчення ми, коли ви його відміняєте, як би не було. Так само з особою ви, дієслово завжди буде мати закінчення че, бо byliście, chcieliście, robiliście, myśleliście і так само в теперішньому часі. Тому запам'ятовуємо, що robiła, robił, chciał, chciała, коли в нас нема ніякого закінчення, це тільки третя особа, це він, вона. А byli, myśleli, chcieli то вони. У випадку інших осіб я, ти, ми і ви, в нас буде конкретне закінчення. Про це ви, до речі, можете дізнатися в нас на курсі, який починається вже через два дні. Там я, отак як зараз з вами сижу, тільки з великою гарною презентацією, з конспектом вашим, пояснюю вам отакі моменти в польській мові, максимально розжовую кожну тему і, увага, ми вибираємо тільки найнеобхідніші теми в польській мові. Тобто ми не опираємося на підручники, за якими вам треба проходити один рівень чотири місяці, і там все намішано, і нічого не зрозуміло. Я максимально забрала все непотрібне, е, маємо тільки основу польської мови, ми беремо цю інформацію і вчимо вас в кожному уроці створювати речення польською мовою. Ми вчимо минулий час, ми вчимося створювати речення в минулому часі. Ми не просто його так собі вчимо. Тобто кожен урок максимально націлений на те, щоб ви почали говорити польською, почали створювати ці речення в польській мові. Що важливо, платформа, на якій проходить навчання, дає вам повну незалежність, ви можете дивитись уроки, коли вам зручно. Є велика кількість інтерактивних вправ, які цікаво робити, через що ви не будете закидувати навчання. Є усні завдання, які дають вам можливість говорити, їх перевіряє викладач, дає вам свій фідбек. Всю інформацію ви знайдете також на сайті, реєструйтесь, там залишилось зовсім трошки часу і місць, і побачимось з вами в курсі. І останній блок, який ми з вами розберемо, це те, що ми забуваємо про слово «бути» в польській мові, яке супер важливе для них, і в кожному реченні практично, де воно має бути, воно мусить бути і звучати. Дам вам до порівняння, для чого так відбувається, точніше, чому так відбувається.
Е, В українській мові, якщо ми хочемо дізнатися, де якась людина знаходиться, ми запитаємо, де ти? Де ти? Питання «gdzie» і ти. І, відповідно, ми то переносимо на польську мову і питаємо, а gdzie ти? Але тут в польській мові не вистачає дієслова, бо ми маємо сказати «gdzie jesteś», де ти є, якщо дослівно перекладати. Тому це дієслово крайне важливе. Коли я чую «gdzie ти», то мені чогось не вистачає. Я така «gdzie ja co?» Śpię, pracuję, jestem. Е, Є купа можливих комбінацій, що я можу робити в якомусь місті. Тому дуже важливо в польській мові оце дієслово «być» використовувати.
Звучить раціонально.
Дам вам ще декілька прикладів, щоб ви краще зрозуміли. От, наприклад, можемо сказати «on młodszy ode mnie». І це буде неправильно. Чому? Бо on jest młodszy ode mnie. Ми не можемо тут пропускати дієслово «бути». Або речення «Przyroda tam piękna». Дуже незрозуміле в контексті польської мови речення. Piękna і що та природа. Тому ми маємо сказати, що там jest piękna przyroda. Тобто ми мусимо сказати, що вона є там і нікуди ми від того не дінемося. Але повірте мені, з практикою воно до вас прийде і вам буде легше. Е, ще раз наголошую, що можете прийти до нас на курс, я це максимально детально пояснюю, у вас буде там якраз багато практики, щоб цю інформацію обробити, щоб навчитись говорити правильно. І то tyle na dzisiaj. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект, його ви знайдете в описі. Я dziękuję wam bardzo i życzę miłego dnia. Зустрінемось в наступному відео. Cześć!